Вітаю, любителі шахів. Граю в Рапід проти Конорлене. 294 у нього. Італієць. Атака Гран-Прі. Прі. Буде цікаво грати D4 чи буде. Не дам. В якийсь момент хочу D5 піти. Бо він слоном став невдало. Отак, наприклад. Ну, брати, мабуть, не дуже добре. Ну, йому й байдуже. Ну, йому по барабану. Не знаю, 2-0 або кінь F5 відразу піти. Чи ж G5, О, B5, У, E5, О, RF5. Ні, що це, який сенс цьому? Що, за 4 підеш? Здурів чи що? Ні, туди підеш. Так, ну давай, мабуть, на Е7. Так. Я пішаком б'ю. Слон D2. Ну, добре. Може, просто з'їм цього, типу. Так, що ми хочемо? Взяти коня, він виведе ферзя сюди. Слона якось не дуже хочу.
Треба подумати. Окей. Чи кінь прийде на Е5, буде мене мучити. Ні, добре, байдуже, давай так. Будемо чіплятись до слабкого пішака. Просто захистили і слабкий пішак D3. Два слони і, якщо що, в ендшпіль я спокійно йду собі. Якщо вдруг суперника буде таке бажання, то скільки цікавий він партії зіграв. Власник діамантного аккаунту. О, цей чіп шпілить рапід. В основному. Тому, звісно, треба бути обережним. Двері зачиняються. В принципі, можна зіграти щось типу B4 з ідеєю поборотись за пункт D4. Щоб там наші фігури стояли краще. З іншого боку, можна так і не грати. Звичайно, коли така позиція закрита, ну, вона, звісно, можна відкритися, то ставити туру напроти ферзя в багатьох варіантах непогано. Тепер, я думаю, можна боротися за пункт D4, щоб цей пішак був відсталенький. Добре. Тепер якось треба ще щось відкрити, чи піти куди-то туди ти. На Е5 може прийти, що мало. Це не дуже подобається. З іншого боку, можна якось спробувати по цій лінії його помучити. Типа кінь 4, він взяв, взяв я ферзем.
Можна, звісно, і так просто поставити. Взяли, взяли слоном. Можна H5, H4, H3, до речі. Є краще, тому що, в принципі, в нас нормальна позиція, більш-менш. У суперника якось фігури так собі. Як мені так здається. Ну, кінь Е5 він поставить, ну і що? Я ферзя вкину в гру. Вже буде якась неприємна штука. Взагалі хочу H4, H3 і трошечки на білополе нашого зіграти. У нього чорнопольник тупенький, впирається в свої пішаки. Ну, не поняв, що це ти туди-сюди ходиш. Не сподобалась тобі моя діагональ? Не сподобалась. Ну, поїхали. Не буду відмовлятись від цього плану, не хочу. Ну, не хочу. Що він в мене знущation, complication, situation, formalization. Я можу заради рофлу зіграти турою сюди. Заради рофлу чисто. Це рофл. Якщо він забере, я заберу, мабуть, слоном. А він хоче G4 піти, можливо. Ну, давай, G4 грай. Давай, грай G4. Вже рука чешеться на G3 вдарити. Давай поки що так зіграємо. Якщо забере, ну ми йому скажемо дякую. Хоча він може щось тут зараз. Хоча він може просто не реагувати. Скаже, та мені байдуже на твою туру. Мені твоя якість не треба. Не треба, то я просто здвоюсь, як пророблю тобі на D3. Вікно в нову. Ні, він забрав. My friend. I love you. Як там Усік казав. I love you, my friend. Ти маєш F5. Тепер ми по чорним полям шпілимо. І заберемо тебе коняку. Окей? Yes. My friend.
My friend. Поки що я не поспішаю, звісно, бо він може просто відійти, забрати пішаком. Просто. Да, тобто тут не треба поспішати. Схопили зайця за лапи. Поспішати не обов'язково. Можна, звісно, з'їсти пішака і відійти, але він може потім якось так, так. Так, тік, так, так, так. Да, ми не будемо поспішати. Нехай прибере кудись короля. Ми ще встигнемо пошаліти трохи. Бо тут вся структура розбита і неясно. У нього 6 хвилин, не 3. У мене 6 хвилин, у нього 3. Так, він хоче сказати, що якщо я забрав тут, то він не боїться, бо в нього завжди так буде хід. My friend. Тоді мушу брати, звісно. Тепер ми також б'ємо. Можливо, навіть знищу слона. Буду погрожувати слон d4. Можемо взяти, помінятись. Ідея у нас тепер по білим полям. Нас і чорні поля цікавлять, звісно. Конечно. Цікаво ти зіграв. Цікаво. Виключив з гри мого слона. Так хіба роблять? Ну, це, ну, ти, по-твоєму, це нормально, як ти думаєш? Я думаю, не дуже.
Так. Ну добре, тепер будемо якось грати по білим полям. Я не знаю, як ти будеш тримати ці білі поля, але, мабуть, якось будеш. Ми б'ємо раз. Ну, ти сюди цього поставиш. Повертаємо гру коня. Погрожує шах тобі. Можеш взяти, звісно. Бачу по очам, що. My friend. I love you, my friend. I love you, you, you. Не можу віддавати йому цю лінію, ну, як не хочу. Можу, але не хочу. Можу, можу. Не хочу. Тримаю пішак. Тепер складно сказати. Так. Не можу. Не можу його пускати сюди. Так, ну як не знаю, на 194 чувак просто нападає в один хід. Виглядає це якось так собі. Дивно трохи. Прибере ферзя, я знову буду шахувати. Ідея далі дуже проста. І в нього також, до речі. Хоче поміняти в мене фігуру. Так от. Я ж не встигаю, да? Там давай поки шах. Зараз пішака поведемо нового. My friend. My friend. Це все. Це кінечно. Це кінечно, мій любий друже. Ні, тільки треба не помилитись, звісно. Так, от він вирішив піти. О, щоб я ще не тупив. Так. Давай простіше зіграю десь.
Часики тік-так. У мене. Зараз туру віддасть. Бо мат отримаю. Зажав його максимально за жабра. Ні, 26 секунд, чуваче, мені вистачить. Це ти бліц не граєш, а я бліц граю. Можливо, в інший день неділі ти б мене обіграв, але не сьогодні. Що ми кажемо гравцям, які хочуть зробити нам флажок? Не сьогодні. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ще. Ще одного скинь. Давай, давай, давай. До мене, мій любчику. Да, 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 да. Що таке, не вийшло? Що таке? Ай. Ай-яй-яй. Чуть-чуть, чуть-чуть не встиг. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Майже, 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 майже. Лево, лево. Що ж ти? Так, 80 на 83. Ну, непогана партія, але суперник якось зіграв, як я. Імпульсивно в бліц. Тут чомусь він. Ну, він уже тут отримав якусь не дуже позицію, да?
Кінь вже неприємний. Не дає якось нормально боротись за центр по-людськи. Ну, в таких зазвичай закритих сицилійках, якщо ви ставите коня на d4 за чорних, то вже проблеми у білих. Ну, не проблеми, ну неприємно просто. Ну, така ініціатива вже тут у чорних. Ну, зазвичай там якось Спаський грав там кінь d2, слон Е3, отак, не давав. Коли d4. Тут суперник зіграв F4, зазвичай це нормально, якщо ви хочете далі проштовхувати пішака. Або якщо у вас уже слон вийшов за пішакову структуру якось. Його ви розміняли, або якось він тут ще грає, а тут чорнопольник просто впирається в чорного пішака свого ж. Не грає, в общем, фігура погана. Кінь F5 блокує пішака. І видно, що мої фігури нормальні, а тут по поле їм вистачає, куди ходити, як розвиватися білим, не ясно, що робити взагалі. Ну так, кінь непогано на E4 стоїть поки що. Не хоче терпіти цього коня і міняти також не хоче, бо після взяття, наприклад, да, зазвичай конем треба брити, да, якщо б пішаком взяв. Ну, нормально, тож. Тепер цей слабкий пішак. І поле є в нас на Е3. Потихеньку захоплюємо більше і більше простору. Тому у нас така перевага. Суперник не хоче терпіти коня і проганяє, але тепер послабляється пішак D3. Я вирішив, що я буду на нього просто давити. Тут захищу, буду давити. Знову слон, який в принципі не грав, суперник витрачає темпи на його розвиток туди-сюди. І королем туди-сюди ходить. А я просто поступово покращую свою позицію. Знову за пункт D4 борюсь, тому що через нього будемо якось атакувати короля. Ну і далі я просто подумав, що чому б не відкрити нашого слона тут до аж 3 пішака довести. Комп'ютер каже, король G1 нормально. Тут зараз буде помилка, да? Неточність просто. G3, ну і видно, що вже свистить. Свистять діагоналі біля короля. Ну так, чисто провокація суперника. Да, він з радістю забирає, але це не дуже добре. Треба тут зіграти кінь d4. Мені хотілося спровокувати суперника. Треба було простіше зіграти, ну окей. Він попався на цю провокацію. Ну, можливо, йому байдуже вже було, не подобалась позиція, він просто хотів її дограти. Таке буває. Нема настрою, ти просто робиш ходи, аби їх зробити. І, можливо, там суперник тупане і в один хід підставить ферзя. Буває і таке.
Треба було зіграти ферзь Е2. Йому тут, мабуть, сенс в тому, що ми просто прибираємо назад. Ні. Да, тура d7 просто граємо. Або тура c d8 є. Також нормально тут. Так, не також і цей <laughs> блискучий хід. Так що це нормальний план, тура d4. Комп'ютер пише, що це помилка, але нормально це все. Після взяття, чому це погано? Тому що, ну, його тури також впираються в пішаки. Відкрити якусь лінію для тур — це майже нереально. G4, F5, maybe, але також тут тільки від короля, королю ще гірше білих буде. Ну, а кінь на блокадному полі, коня також пішечки не можуть прогнати. Такий опорний пунктик. Фортеця, да, чи як там, ні, не фортеця, як це? Форпост називається, коли за чорних на четвертій горизонталі створюється таке поле, яке підкріплюється пішак, підкріплює коня. За білих то була б десь отут, на d5. Але я коня тут не пускаю. Напіввідкрита лінія, і якби тут кінь у нас нормально себе почуває і контролює багато полей білих. Неясно, куди що ставити. Чорнопольник не грає, тури також тут просто так стоять, як сервіс посуди. Ну і тут, да, ще ясно, що я просто ще відіграю фігуру на зв'язці. Не поспішаю брати, бо є те ще таке правило, що загроза сильніша, ніж напад. Чи ніж взяття там, чи ні. Наприклад, відразу взяти. Ну, ідея була якась, що в якийсь момент, що я відійду конем і, наприклад, після взяття, я з'їм туру, тура з'їсть, я пішечка просто відіграю. Відкрию лінію ще більше. Ну, тут уже прийшлось так грати. Він, до речі, непогано зіграв, також, можна сказати, заблокував мого слона. Так. Ну, тут я вже граю на рахунок того, що в мене пішак все-таки йде до ферзя. Тут все просто, вперед просто вже добивання йде. Мат.